Дорогі брати і сестри, я, протоієрей Георгій, пограничний настоятель Свято-Миколаївського храму міста Кам'янка Черкаської єпархії. Звертаюся до вас з інформацією. Рівно півтори року тому нашу парафію незаконно перевели до П Ц У, змінивши юрисдикцію. Незаконно, тому що в той самий день парафіяни, прихожани храму ось в цьому храмі голосували проти цих рішень. І не дивлячись на те, що в нас була більшість, адміністрація прийняла зовсім інше рішення. За цей період часу представники псевдогромади П Ц У намагалися декілька разів в різний спосіб війти до цього храму. У них це не вийшло. Треба зауважити, що за цей період у них змінилося чотири настоятелі, так звані псевдонастоятелі. Що саме цікаво, серед цих настоятелів є як і місцеві священнослужителі П Ц У, такі як Нідзельський Олександр Андрійович та Скіцька Петро Іванович, так і два одіозні капелани П Ц У Засанський Назарій Йосипович та Рідний Володимир Олександрович. Останні два відомі тим, що брали участь у кровавому захопленні Черкаського собору, брали участь у беззаконні, брали участь у кровопролитті. Для чого я вам це все розповідаю? Тому що шостого нуль першого двадцять п'ятого року представник П Ц У Рідний анонсував разом зі своїми прихожанами захоплення Свято-Миколаївського храму. Не дивлячись на те, що дану релігійну громаду незаконно перереєстрували, і вона це оспорює зараз в судах, в будівлю храму вони не можуть зайти, оскільки будівля храму не належить саме нашій релігійній громаді. Це власність управління Черкаської єпархії. Відповідна документація на цю власність є. Що треба ще сказати? Треба сказати, що громада, яка являється вірною Українській православній церкві, громада цього храму, громада цієї єпархії залишається у своєму храмі, не дивлячись ні на що. Залишається, щоб бути тут і захищати цей храм від зайд, які ведуть себе як загарбники, від зайд, які розділяють наше суспільство на правильних і неправильних українців, від зайд, які в період війни несуть лихо всередині, ось тут.
Що ще хочу сказати? Хочу звернутися до їхньої свідомості, християнської свідомості, якщо вона в них є. Отямтесь, тому що за все прийдеться відповідати перед Богом. А ми залишаємося вірні. Ми залишаємося вірні своєму храму. Ми залишаємося вірні своєму архієрею, митрополиту Феодосію. Ми залишаємося вірні своєму блаженнішому, митрополиту Онуфрію. А саме головне, ми залишаємося вірні нашому Христу. З ним до кінця. Бо Христос серед нас і з нами во віки віків.